Друзі, вітаю вас! Також вас вітає жоржина, яка називається Обсидіан. Подивіться, яка красива жоржина. Я взагалі не дуже великий прихильник цих рослин, але ще закохався, тому що подивіться, яка готика, яка красива, до речі, низькоросла жоржина. Вона в мене десь близько метра, а там буде видно. Час від часу вона свої квіточки розправляє. В ідеалі має бути отака. От дійсно чорна квітка. Буває таке, що бачите, ось так виростає. Ну слухай, ніхто в нашому житті не ідеальний. Кількість пелюсток в основному 8, тому ніякого сатанізму. Тут все хорошо. Тут взагалі-то в мене таке місце, де <laughs> я сюди рідко заходив, ростуть інші жоржини, про які теж потім, можливо, вам розповім трошки пізніше. Але от обсидіан для мене, напевне, просто. Ладно, покажу вже. <laughs> Хорошо. Це Dark Butterfly. Дуже красива, дуже красива жоржиночка. Не пам'ятаю, як називати тебе. Треба дивитися, є така от двоколірна. І Peaches and Cream. Боже, це такі просто няшечка. Але все-таки це розповім пізніше, тому що зараз акцент хочу зробити на оцих красунчиках. У мене тут, здається, десь два кущі, чи скільки? Ну, десь два, напевне, да, два. От, дуже радують, я в цьому році її пізно посадив, але природа до мене була дуже ну, доброзичлива. <laughs> І бачите, зараз уже жовтень, а все ще майже всі встигають процвісти, тому що я бачу, що, наприклад, цей ряд буде ось цього сорту красивого. Господи, я не жу. Це ось Dark Butterfly, вона у мене ось упала. Треба буде її теж підв'язувати. Це великий сорт. От, але це теж окрема історія, тому що вже не все підпадало. Це я подарую своїй подрузі. Зараз піду на обід до неї сходимо. Ось. Коротше, що скажу? Скажу, що красивий дуже сорт. Дуже рекомендую вам, тому що дивишся і не жоржина, а просто ціла, от, ну, куди хочеш. Абсолютно в будь-яку композицію легко вписати, тому що незвичайна дуже квітка, незвичайна рослина. Ну і головне, як ці жоржини, вона довго квітуча і невибаглива. Головне, що поливай і сонечко. Ось така ось красива жоржина Обсидіан.